Привіт, любі мої трояндівниці, трояндарі, троян... трояндоводи, садоводи, садівниці України та підписники мого каналу. Сьогодні я вирішила експромтом зняти дуже швиденьке таке експрес-відео. Я казала, що я планую загартовувати свої трояндочки, потрошку готувати до зими. І от сьогодні передавали черговий заморозок, десь до мінус чотири, мінус три, але зранку я встала, все біле, просто абсолютно біле, навіть кінчики сосон, всі дерева, дахи повністю білі. І подивилась я, що це насправді пише, що відчувається як мінус сім. Я планувала загартовувати десь до мінус п'ять, мінус три, мінус п'ять, а передали мінус сім, ну все. Тепер, хоча і почала вже накривати, от покажу, як виглядають. Трошки та прихопилося. Сьогодні буде сонце, я продовжу накрити. Надіюсь, що накрию всі, дуже планую все ж таки їх донакривати. От уже вони дуже, так, морозець гарно взяв уже те, що я планувала загартовувати, достатньо, я вважаю. Хто так хотів <clears throat> теж підзагартувати свої троянди, хто думав накривати чи ні, можете вже подумати про накриття, бо все ж таки, не знаю як де, а у Львові от уже отака от сьогодні така солідна вже паморозь і морозець. Мінус сім зранку малювало на шосту ранку, що відчувається як мінус сім. А це вже ті, що попали вчора під накриття, воно таке було майже прозоре, а сьогодні все біле, білюще. От сакури, дивіться, бачите, паморозі повністю. Тому та, таке загартовання. І штамби треба вже мені теж. Теж я їх планувала підзагартувати. От, отак то, отак виглядають ті всі красуні. І по сьогодні дам землею їх, попідсипаю ті, що мала підсипати землею, з листочками. Побачимо, як вдень, цікаво, чи поскидають листочки, чи витримали вони той заморозок, чи ні. Подивимося ще вдень, що буде з ними далі. Та, дякую. От так зараз виглядають ці красуні, які зранку були такі, я вам демонструвала, примерзли дуже гарно. Та, все ж таки пора їх накривати. От, бачите, сонечко відігріло, вони відтали, але ж, але ж, все ж таки, отакі красуньки наші. Все ж таки не очікувала я, що сьогодні буде аж мінус сім. Трошечки би ми їх швидше, напевно, почали вкривати. Хоча погоду ми вибрали добру для вкривання, для початку. От. І тунельчики наші теж відтанули. От так уже в нас конденсат на них є. Тунельчики.
Штамбики теж мої бачу, що повіддавали. От. От такі от наші красуні сьогодні довкриваємо. Тут теж ми сьогодні доробимо тунель уже, і будуть вони в теплі чекати весни нового сезону. Дякую за увагу. Будемо продовжувати нашу роботу по збереженні і примноженні краси в Україні. Всім па-па!